Ну що, останній випуск цього місяця. Попереду листопад, і після цього листопаду у нас починається зима і все. Вже два місяці і новий рік. Капець, полетіли. Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Кожен третій день на цьому каналі я приходжу до вас, розповідаю вам найцікавіші факти, найцікавіші новинки, найсвіжіші новини із усіх телеграм-каналів, порталів. Все, що я знайду, розповідаю вам, а ви свою думку пишете в коментарях. Тут ми з вами обмінюємося інформацією, тому пишіть коментарі. Також, щоб бути в курсі всього, обов'язково підписуйся на канал, підписуйся, щоб нічого не пропустити, підпишись. Також ще постав лайк і на мої соцмережі можеш підписатися. Ну а що, що робити? Треба якось віддячувати мені за те, що я кожен третій день тут пахаю на цьому каналі. Пиши, додавайся, відмічайся, коротше. Ну а ми починаємо останній випуск жовтня, полетіли, давайте подивимося, що цікавого під кінець відбулося. Напевно, найгучніший скандал, який був за останні три дні і в Threads, і в Інстаграмі, і в Твіттері, і всюди, і в телеграм-каналах, це знову ж таки наша улюблена Олена Мандзюк підняла цікаву тему. Бренд Бажане зробив колаборацію з блогеркою Євою Коршик, тому що їм подобався її стайл, подобався, як вона одягається, і зробили якусь капсульну колекцію, колаборацію, коротше, зробили. І тут після цієї колаборації виходять пости в Threads про те, що бренд Бажане взяв в колаборацію людину, яка фотографувалася на фоні прапора так званого ел ен ер, який не існує, в світшоті «Я русский». Ця фотка стара як день, вона, значить, вже облетіла весь інтернет давним-давно. Єва сто п'ятдесят разів розповідала про цю фотографію, до неї ми ще повернемося. Тут цей інфопривід підхоплює хто? Звісно ж, наша любима хайпажерка Олена Мандзюк, Морозюк хотів сказати. Підхоплює цей інфопривід і тут же стартує, значить, хайпувати на цьому імені і на бренді Бажане. Ну що ж, завтра подарую свої речі від цього бренду за донат, не хочеться тепер і носити. Тобто я носити не буду, а ви носіть. Дуже дивна практика, дуже дивна історія. Так спали ці речі, що так проти цього бренду. Викинь їх, не знаю, там скажи, що типа, не знаю, щось придумай цікавіше, ніж просто подарити речі, ношені речі після, після Олени Мандзюк я би не брав. І тут Олена Мандзюк розписує прям цілі історії, що як так можна брати таку людину на колаборацію з українським брендом. Я дуже люблю українські бренди, але бляха, навіщо брати таких людей? Знайшли, значить, якусь статтю в «Миротворці», де Єва Коршик підписана як Єва Бушміна взагалі. Дуже дивна стаття, не знаю, де її відкопала ця Олена Мандзюк, але десь її відкопала цю статтю. Будучи клієнтом бренду, повністю розочарована такою байдужою позицією щодо виб-, до вибору героїні. Я не розчарований брендом, я не розчарований Євою, я знаю про цю фотографію багато чого і знаю дуже давно. Знаю, що Єві на той момент, коли вона фотографувалася, робила цю фотографію, їй було чотирнадцять років. чотирнадцять років було Єві на момент цього фото, вона жила в містечку Щастя, здається, І це Луганська область. І в той момент, коли їй було чотирнадцять, велася величезна пропагандистська машина на, на території її області, на території Луганська і Донецька. І тоді ще не сформована думка чотирнадцятирітньої дівчинки піддалася на цю пропаганду і, значить, зробила подібне фото. От вона зробила от так от. Вона виросла і жила в цій всій пропаганді. Вона була укутана цією пропагандою. І ви знаєте, як відбувалася окупація Луганська і Донецька, що спочатку це була величезна інформаційна пропаганда, ідеологічна пропаганда, потім був вже збройний конфлікт і так далі. І почалася війна. Потім Єва виросла, переїхала до Харкова, приїхала в Україну, жила в Україні, жила в Києві, підтримує Україну. У повномасштабній війні в неї є чітка позиція, вона робить збори, підтримує військових, значить, підтримує українців, робить україномовний контент, виступає в всіх своїх соцмережах українською мовою і так далі. Але за нею тягнеться цей шлейф, це її минуле. Да? І за це минуле її ковиряють постійно, кому тільки не лінь. Як тільки є якийсь успіх відбувається, скачок вверх, її тут же, понімаєте, за те, що вона фоткалася на фоні цього стягу. Та цієї тряпки, давайте казати прямо. І я, як людина доросла, вже розумію, що я в сімнадцять років теж зробив неправильний вибір, тому що я їздив на Росію і там, значить, заробляв гроші і так далі. Я розумію, що навіть в сімнадцять-вісімнадцять років ти ще не розумієш до кінця, як працює цей світ, ти не розумієш ніяких ідеологій, ти не, тобі байдуже, тобі просто насрать, давайте будемо говорити відкрито, тобі насрать на політичне життя, на соціальне життя, ти живеш, тобі моча б'є в голову, ти уа, отак от відриваєшся, понімаєш, хочеш десь потусить, хочеш десь бухнуть, хочеш десь нашкодить, хочеш десь заробити, і починаєш, починається тебе цей от дурацький період, коли ти такий молодий підліток. Про ідеологію і якусь зрілість я взагалі мовчу. Є, звісно, виключення, є люди, які в чотирнадцять років і в десять років вже все розуміють і цікавляться цим, але це дуже маленький відсоток. В більшості своїй, в такому віці ми всі з вами гуляй поле. Отакі. І тут зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, штрикати е, Єву Коршик за те, що вона робила в чотирнадцятому, за що вона вже вибачилася, неодноразово вибачалася, розповідала про цю історію, розповідала, як це сталося, розповідала, ну, всю хронологію, вона мільйон інтерв'ю давала на цю тему, правда, багато є висловлювань, але кожен раз її штрикати за помилки минулого, за які вона покаялася і які були зроблені так давно і ще й в такому віці юному, я вважаю, що це долбоєбізм. Я вважаю, що це дебілізм і тупа ідея. Я люблю цю фразу приводити завжди, що всі ми колись обсирались, і давайте не будемо сьогодні це робити, не будемо обсиратися сьогодні. Тому що, ну, якби ми всі повиростали, всі ми змінилися, ми змінюємося кожен рік, з цією війною рік за п'ять у нас іде, розумієте? І, ну, штрикати людину за те, що було в чотирнадцять років, мені здається, тупо. Я бачу, що робить ця людина сьогодні, я бачу, яка людина ця сьогодні. Да, вона не ідеальна, да, вона не супер там якась, знаєте, там відповідальна і правильна українка, як від неї там вимагають, щоб вона там несла тільки правильні меседжі і так далі.
Але все одно, отак от відміняти всім інтернетом і штрикати і, і поливати брудом, Олена Мандзюк знайшла просто очередну жертву, щоб підняти хайп, щоб підняти, значить, цю історію і так далі. І тут вже з'явилися в Threads люди із Донеччини, із Луганщини, які пишуть, що вибачте, ну ми жили в цих умовах, нам нікуди було дітися, нам було чотирнадцять років, ми не могли виїхати, ми жили в окупації. А потім ми приїхали в Україну, так давайте нас відмінимо за те, що ми жили в окупації. Ну, коротше, дуже багато таких, знаєте, соціальних тем підняла ця історія. Дуже багато зараз може бути таких гострих історій в інтернеті відбутися через оцей от дурацький скандал. Звісно, для бренду це ризики, для бренду це ризики, і бренд, звісно, прибрав цю колекцію, але я навпаки взяв би, продав би цю колекцію, а гроші, виручені на ці кошти, задонатив, зробив великий донат і показав би, що і Єва, і бренд Бажане підтримують сьогодні Україну, і для них це важливо, що вони сьогодні підтримують Україну, а не те, що було там сто п'ятдесят років тому назад, і вони зараз донатять на армію України. Це був би ідеальний такий криз, кризис менеджменту, якби у них працював, це був би ідеальний винахід для них, тому що, ну, це найкращий вихід з цієї історії. А Олена Мандзюк, як завжди, буде вякати, і, і вона завжди знайде привід до кого, як і заради чого дочепитися, лиш би підняти охвати і виставити себе великою героїнею і такою, знаєте, благочинною, такою доброю, діяльною жіночкою. А насправді ще та зміюка, звісно, вона. Всі забули про Анну Алхім, крім депутатки Піпи. От такий заголовок я сьогодні прочитав, вирішив поділитися з вами. Всі забули про Анну Алхім, окрім депутатки Піпи. Мовна омбудсменка склала протокол за порушення мовного закону. Про це повідомила депутатка, яка вже один раз писала заяву на блогера у себе в соцмережах. Схоже, для Наталі ця війна таки священа. <laughs> Цікаво тільки, чи обернеться це хоч чимось на цей раз для скандальної блогерки, яка регулярно транслює проросійську позицію. Я вважаю, що подібні закони працювали, треба на законодавчому рівні прирівняти блогерів до ЗМІ, прирівняти блогерів як засіб, засоби масової інформації, а засоби масової інформації повинні, да, транслювати тільки українською мовою, і тільки коли зробиться якийсь логічний ланцюг законів, коли зробиться якась, пропрацюється якась система, а не просто так пальцем в небо, в Алхім, то в ту, то в ту, то в ту, понімаєш, воно так не працює. Це треба системно працювати. Така як Піпа, не буду казати, така як Піпа має придумати законопроект, який буде працювати, а не просто хайпити на іменах блогерів, понімаєте? Бо це очередний хайп. Це просто пошумить, я написала заяву на Алхім. І що? Їй до одного міста так от посрать сходить, понімаєш, на твоє, на твою заяву. А це треба працювати, щоб працював закон. В країні має працювати система законів, в країні має бути законодавство, в країні має бути якась буква закону, яка диктує права і обов'язки е, цих, як скажіть мені, українців. А не просто отаке от пиши, не пиши ці заяви, і похера, от реально, прям взагалі насрать буде, чесно. Напугала йожика голою жопою.
Він живий! Олег Винник з'явився на концерті Вірки Сердючки. Винник засвітився на концерті Сердючки в Німеччині. Спільне фото оприлюднив ще один колишній ведучий Олексій Дурнєв Церковий. Я такого навіть не знаю, до речі, і зараз і по фотографії його навіть не впізнаю, може, він дуже сильно змінився. Який досі підкреслено транслює свою причетність до церкви Російського патріархату і веде блог російською. Підписали це фото як коаліція ріши... рішительних. Ой, вічно цього Данилка обліплять якісь крінжі, понімаєте? Вічно він із-за, із-за когось вляпається в скандали. Вічно ім'я Данилка потім поплюжать в ЗМІ через те, що навколо нього, до нього липнуть от такі персонажі, як Винник і як от якийсь цей. Виглядає Винник щось паршиво, посидів там на концерті, пофоткався з українцями. Нема аудиторії в нього європейської, хоча співає він там німецькою, питається, тури його скасовуються, скасовуються його концерти, значить, білетні ці сайти пишуть, що концерти відміняються чи переносяться. Ну таке, шкода, жал, якесь жалке позорище просто цей Олег Винник, дивитися на нього дуже соромно. Як зараз дивишся на Потапа вже, знаєте, у них там цифри падають, вони вже нікому не цікаві, навіть українцям. Якщо українці перший час ще з них хіхікали, дивилися, стежили за ними і якось так, типу, там злорадствували, то зараз це вже навіть не цікаво, зараз це вже навіть не прикольно. Тому, ну таке щось, таке. Дивлюся і думаю, боже, люди поховали свою кар'єру, да, поховали свою кар'єру, але люди артисти, от, бо артист залишається артистом завжди. Це самий найбільший наркотик, сцена і, значить, увага глядача. І вони не можуть себе знайти. Вони отам от блудять цією Європою, чекають цього кінця війни, як манної, як манни небесної, щоб, щоб тільки повернутися, але їх не приймуть тут, понімаєте? От в чому прикол. Відбувся День української мови і по традиції відбувся укра... всеукраїнський диктант, да? Радіодиктант, де, де по всій країні збираються аудиторії і сідають, і по радіо там, чи по телебаченню слухають і пишуть диктант. Цього року диктант читала акторка Наталя Сумська, але її захейтили ну просто як тільки могли. В диктанті дуже важливо вміти диктувати правильно для того, щоб ті, хто пишуть диктант, могли встигати, писати, чути коми, чути якісь розділові знаки, правильно це все писати, там чергування голосних, приголосних, щоб правильно все звучало, щоб люди могли грамотно написати. Ну, як знаєте, як вчителі це роблять в школах. А тут на цей диктант запросили акторку, яка прочитала цей текст, ну, ніби просто так от взяла і прочитала. Взагалі не задумуючись. Дуже швидко, дуже швидко читала, і багато хто не встигав, багато хто просто на, на середині залишив цей диктант, тому що просто не встигали елементарно. Дуже був швидкий темп, і ніби Наталя Сумська забула про те, що пишуть і школярі, пишуть і учні, пишуть і дорослі, пишуть і дуже дорослі люди. І треба якось зберігати якийсь певний темп, щоб всім було комфортно писати. Якщо коротко про радіодиктант, нам не сподобалось і нікому не сподобалось. Вже кілька хвилин після закінчення понесли сотні мемів. Словом, здається, Наталю Сумську більше не покличуть читати.
Кажуть, що наступно піде Альона Альона і зачитає радіодиктант репом, а ви попробуйте його <laughs> прочитати, точніше записати. Отака от історія цікава відбулася, багато мемів було. Я в цьому році пропустив цей диктант. Я кожен рік хочу збираюся писати цей диктант всеукраїнський і пропускаю його. Чи писали ви радіодиктант? Як вам? Чи встигли ви написати? Напишіть в коментарях, тому що багато чув, що мало хто встиг взагалі. Тіна Кароль дала інтерв'ю і пояснила, чому не вийшла заміж. Співачка зізналась, що обрала незалежність і самореалізацію. Я могла вийти заміж тисячі разів, але це не про мене, я про життя, втому і досягнення. Тіна Кароль розуміла, що їй треба пахать, розуміла, що їй треба тягнути дитину, розуміла, що треба робити кар'єру. І Тіна Кароль справжня велика кар'єристка. І так часто буває, що великі зірки дуже нещасні в особистому житті. Дуже важко знайти другу половинку, і якщо ти не знайшов до того, як ти став популярним собі другу половинку, то вже, скоріш за все, тобі не вдасться нікого знайти, тому що важко будувати особисте життя, коли у тебе найголовніше, що є в житті, це твоя кар'єра. Тому що всі великі артисти – це просто божевільні кар'єристи, це люди, які дуже сильно люблять і обожнюють музику, які живуть музикою, які тільки музику слухають і нікого іншого слухати не готові. Тому дуже часто так буває, що найпопулярніші люди залишаються самотніми. І Тіна Кароль теж просто великий профі, Тіна Кароль велика кар'єристка, і у неї величезні цілі, навіть її чоловік був її продюсером, да? Тобто вона працювала з ним в команді, він, він працював для неї, вона була його артистка. І це була і така ідеальна система координат, коли ви вдвох працювали на одне. І, до речі, такі колаборації доволі часті в шоу-бізнесі, там Меладзе і Віра Брежнєва, Діма і Іра Монатіки, тобто вони там працюють в коаліції, працюють разом заради одного результату, і вони тоді мож, тоді можна, напевно, і поєднувати, да, там і особисте життя, і кар'єру. Тарас і Олена Тополі. <laughs> Ну і в цілому Тіна обрала себе, Тіна обрала своє життя, свою кар'єру, працювати заради сина, працювати заради себе, заради свого колишнього чоловіка. І, як ви бачите, вона вистроїла прекрасну кар'єру, сама пішла вперед по головам, вистроїла шикарну кар'єру, правда, така, знаєте, прям стала дівою української сцени, добилася свого і вже зараз може, в принципі, на цих рефлексіях може собі якось дозволити трошки розслабитися і пошукати, може, якогось там кавалера свого серця. Тому що, я думаю, залицяльників у Тіни Кароль вистачає, да? Просто це вона так, типа, не дуже хоче з ними. Як ви думаєте, який чоловік без нашого українського шоу-бізнесу підійшов би Тіні Кароль? Тараса Цимбалюка не пропонувати, він нещодавно сказав, що Тіна Кароль не його формат.
Євробачення без казки. Казка повідомила, що не знайшла потрібну пісню для Євробачення, і цього року ми її там не побачимо. Але побачимо улюбленця української аудиторії, співака Лауда. Лауд прийме участь у нацвідборі Євробачення, відправив, значить, свою пісню, і мені здається, що це класний претендент на перемогу, тому що у Лауда такий гарний, шикарний фірмовий голос, що він може зайняти класне місце. Що думаєте на рахунок цього, пишіть коментарі, а ми переходимо далі. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Дівчата, зараз розіб'ю вам серце, тому що Даміано Давід зробив пропозицію своїй коханій американській актрисі та співачці Дав Кемерон. Про заручини повідомив портал ті ем зет, який опублікував фото пари під час прогулянки Сіднея. На знімках можна було побачити на пальці діамантову обручку. Такий там діамант хороший, що здалека побачили, знаєте, дівчата. Тож, якщо вам роблять пропозицію, розраховуйте мінімум на такі діаманти величезні, тому що що робити? Офіційного підтвердження від пари поки немає, але фанати вже вітають закоханих у соцмережах. Нещодавно вони відсвяткували другу річницю стосунків, обмінявшись зворушливими повідомленнями. Цікава історія, красивий роман, гарна пара, вони правда сексі виглядають, шикарні оба, і мені подобається дуже ця парочка. Звісно, якби Даміано Давід був би таким прям холостяком, да, постійним і таким лавіласом, бабником, у нього було б більше фанатів і він би був успішніше зараз на сцені, але бачите, все-таки покохав ту єдину, покохав, у нього до цього була дуже красива дівчина, і ця дівчина дуже гарна. Ну, звісно, з таким чуваком хто ще буде зустрічатися, тільки такі гарні моделі і акторки. У нього ще пісня «Супермодел» присвячена його дівчині. Ось, такий він романтик, звісно. Коротше, дівчата, все, розбив вам серце, ідемо далі. Актор Джесі Айзенберг розповів, що всередині грудня він пожертвував почку, нирку незнайомій, незнайомій людині. Прикиньте, ця ідея йому прийшла в голову ще десять років тому назад. Він написав, значить, якомусь там благодійній організації, але йому не відповіли. І зараз йому дали відповідь, але через деякий час його подруга-врач, значить, порекомендувала йому звернутися до одної з лікарень і запропонувати таку допомогу. Тобто він просто вирішив свою нирку комусь подарувати, тому що пересадка органів дуже дорога, як ви знаєте, і нирка – це такий потрібний організм, потрібна частина організму, без якої не може жити наш організм. Вот. І він вирішив допомогти. От навіть така благодійність буває, прикиньте. Це взагалі мене дуже здивувало, коли я це прочитав, думаю, вау, ну з одною ниркою можна жити, це правда, як там підтримувати себе якось і так далі, і це не критично. Але віддати нирку, погодитися на цю операцію. Пам'ятаєте, така була історія з Селеною Гомес, вона їй подружка віддала нирку свою, а Селена Гомес потім взагалі на неї забила хрен і навіть на свадьбу її не позвала. Щось сьогодні багато про благодійність, тому що Біллі Айліш пройшлася по мільярдерам. Значить, Біллі на церемонії дабл ю сі джі International Award заявила, що пожертвує одинадцять і п'ять мільйонів доларів на боротьбу з голодом і зміною клімата. Також вона сказала гучну промову, де звернулася до мільярдерів, що ми живемо в дуже в темний період часу і що, крім того, щоб ви витрачали свої кошти на яхти і так далі, треба витрачати гроші на людей і допомогу людям. І каже, що в залі взагалі є дуже багато у світі людей, які набагато багатші, ніж вони, ніж вона, і чому вони мають такі великі ресурси, такі великі гроші і нічого не роблять, нікому не допомагають. Це дуже велике питання, тому що навіть сьогодні в Україні дуже багато у нас є олігархів, дуже багато у нас є, а, значить, бізнесменів і так далі, які, ну, так в тіньову живуть, знаєте, і працюють, і не хочуть світитися особливо, і не хочуть ділитися грошима. А якби вони справили, направили свої гроші, частину своїх коштів якусь, да, на благодійність і на підтримку нашої армії, то у нас було б все набагато краще. Але, бачите, деякі, деякі оці от олігархи, вони якраз таки є дуже великими жмотами, які не хочуть ні з ким ділитися. Мерая Керрі вже потихеньку завойовує наші соцмережі. Вона випустила відео, де каже, що поки ще зарано, поки ще не час. Мерая Керрі працює кожен рік, десь з середини листопаду і до кінця грудня. Вона працює ці півтора місяці, як проклята, вона постійно, значить, співає свою цю Merry Christmas, і вона, значить, як обличчя е, Різдва в Америці, де й у всьому світі. Завдяки своєму одному хіту вона стала настільки популярною, що кожен рік вона заробляє якісь мільярди, якісь неймовірні гроші. З кожним роком, до речі, все більше і більше грошей вона заробляє, тому що піднімає свої гонорари. І живе спокійно потім весь рік, знаєте, така корпоративна співачка. Чисто на Новий рік на Різдво її замовляють і все. Наш улюблений герой осені, вампір Роберт Паттінсон, анонсував свій альбом. Точніше, його підписники помітили, що він буде випускати музику. Він зареєстрував чотирнадцять пісень. В мережі кажуть, що ці треки можуть бути його дебютним альбомом, що актор скоро заспіває. Так що скоро Роберт Паттінсон буде в нас не тільки на екранах великих, а ще і в наушниках. Цікаво, я би його послухав. Мені цікаво, яку би музику він співав. Щось таке ліричне, мені здається, мало би бути. Джастін Бібер нарешті збрив бороду і виглядає як нормальна здорова людина. Чомусь Джастін Бібер з бородою виглядав як якийсь бомжик просто, ну якийсь, ну, занедбаний який, якась людина він виглядав, взагалі йому борода не підходила. Зараз збрив бороду, знову помолодів, знову виходить, значить, він в люди з Хейлі, обіймаються, все в них супер, чудово виглядають, знявся для обкладинки журналу навіть, веде якесь медійне життя, займається баскетболом і з'являється в Твічі. З'являється в Твічі з різними стрімерами він зараз тусить, вони знімають його в прямих ефірах, він там розмовляє, дає багато, значить, їм там відповідей на їх питання.
І я теж захотів вести Twitch, до речі, знаєте. Я би там дивився з вами інтерв'ю, дивився би з вами різні штуки. Хто в мене з підписників знає, як налаштувати Twitch, знає, як налаштувати цю всю систему, щоб вона працювала, напишіть мені в Директ, будь ласка, будемо з вами співпрацювати, будемо з вами, допоможете мені вести Twitch, я вам віддячу обов'язково. Напишіть, хто вміє це робити, і я з вами все це зв'яжуся, коротше. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся скандал. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Побачимось з вами зовсім скоро, а саме через три дні на цьому ж каналі. Я вас чекатиму. Дякую вам за ваш перегляд. Бувайте, пока!